Дуже дякую. По-перше, респект за те, що чим ти займаєшся. Я впевнений, що багато, ну, твоїх друзів, ну, бігають собі там по своїх справах, да? Там, хто на кружечок якийсь, хто чим займається, хто просто сидить, музичку слухає і так далі.
Не знаю, хто чим займається.
А ти в цей час приносиш користь, за що ми тобі разом з українцями дуже дякуємо.
Неділя, знову отримали допомогу.
Звідки допомога?
Я
Станишівська громада.
Телешівська?
Станишівська.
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 Станишівська, яка область?
Житомирський район. Житомирська область, Житомирський район.
Житомирський район. Житомирський район. Ага. Ну от.
Люди збирають домашнє. Все, що виросло, поділились. І це
Ну, от що ми бачимо? Ми бачимо зелень. То, про що казала Анна. Багато-багато зелені, вона зайвою точно буде. Попереду зима, дефіцит зелені, будь ласка.
М'ясо.